Більше 40 лідерів учнівського самоврядування шкіл зустрілись із учасниками молодіжної ради Хмельницького. Говорили про досягнення та проблеми. Конференція зібрала ініціативних представників зі всієї громади.
Учні матимуть змогу, власне, висвітлити ті питання, які їх турбують, які стоять на порядку денному у них, і в тому числі це можуть бути, ну, скажімо так, питання навіть стосуватися освітніх, неформальної освіти, тобто в подальшому ми плануємо реалізувати для них певні тренінги, знову ж таки, і тімбілдинг, і об'єднавчі, поділитися досвідом для того, щоб в подальшому вони змогли реалізовувати спільні вже проєкти в нашому місті, ну, такі молодіжні, соціальні, волонтерської дії.
Звісно, не всі навчальні заклади мають яскравих лідерів, проте теперішня молодь усвідомлює – це час змін, тож країна потребує сміливих.
Найактивніші учнівські заклади, найактивніші заклади навчальні, то це, звісно ж, є Хмельницькому, тобто це є 12-та школа, ліцей номер 3, гімназія номер 1. Ось у них якраз таки найактивніше долучаються до наших заходів та до заходів учнівського самоврядування. Ми плануємо презентувати онлайн-курс для лідерів учнівського самоврядування, який називається «Шлях героя», щоб наші лідери змогли його пройти та бути більш компетентними в сфері лідерства.
У молодіжній раді минулоріч підписали меморандум з міським головою і органами студентського самоврядування. Школярі також активно долучаються до волонтерського та суспільного життя.
Ми в Палаці творчості з новою генерацією і журналістами збираємо майже кожен місяць посилки, відправляємо на фронт батьку однієї дівчинки.
Конференція хмельницьких лідерів учнівського самоврядування дала змогу обмінятись досвідом та дала поштовх для розвитку молодіжної політики у громаді.